75-ту річницю від дня подій у Катині обговорювали за круглим столом у міській раді. Факт масових розстрілів сталінська влада довгий час замовчувала, тому про смерть закатованих людей дізналися лише через роки. Вшанувати пам'ять загиблих та розповісти про правдиві факти прийшли представники польської громади та духовенства Житомирщини.
Це не тільки трагедія, яка зворушує серця кожного з нас, це також, мої кохані, це є злочин, який кличе до Бога, щоб справедливо оцінити, осудити цей злочин. Справедливість, вона, якщо не буде встановлена, історія світу ніколи не піде доброю дорогою.
Не тільки в лісах Катиня, але також у Твері, Харкові, Биковні, в інших відомих і ще невідомих місцях страт було вбито громадян Другої Польської Республіки, людей, які складали основу державності, непохитних у своїй службі вітчизні.
Відкриття нових сторінок в історії та їх неупереджене дослідження дуже важливе для виховання світогляду у молоді.
Я дуже радий з того, що багато молоді в залі, тому що це майбутнє. Вони вже будуть мати абсолютно інші підходи у вивченні. Тут не питання донести якусь конкретну навіть інформацію. Тут головне навчити здобувати інформацію, навчити розбиратись і відрізняти пропаганду від історичної правди.